Кілька слів про Україну. Ми досягли прогресу за кількома напрямками роботи. Перший з них – ми посилюємо економічний тиск на Росію. Санкції працюють. Якщо подивитися на В В П Росії минулого року у двадцять двадцять четвертому, він становив чотири цілих три десятих відсотка. Зараз прогнозується, що у двадцять двадцять п'ятому році він знизиться до нуля цілих дев'яти десятих відсотка, тому нам потрібно посилювати тиск. З цією метою ми запропонували новий пакет санкцій із жорсткими заходами щодо енергетики, фінансових послуг і торгівлі. Найважливіше, одним із ключових елементів є заборона імпорту скрапленого природного газу з Росії до Європейського Союзу. По-друге, нам потрібно надавати військову допомогу Україні. Якщо ми й надалі вважаємо, що Україна – це наша перша лінія оборони, ми повинні діяти рішучіше. Військова допомога Україні. Тому конкретно ми домовилися з Україною, що загалом два мільярди євро буде витрачено на дрони вже зараз. Це дозволить Україні наростити масштаби та використати свій повний потенціал і, звісно, це також дозволить Європейському Союзу отримати вигоду від цієї технології. Однак нам потрібне більш структурне рішення для військової підтримки. Саме тому я запропонувала ідею репараційної позики, яка базується на заморожених російських активах. Позика не буде виділена одразу, а надаватиметься траншами та з відповідними умовами. І ми зміцнимо нашу власну оборонну промисловість, забезпечивши, щоб частина цієї позики була використана для закупівель у Європі та разом з Європою. Важливо, що не відбувається конфіскації активів. Україна повинна буде повернути позику, якщо Росія виплатить репарації. Якщо Росія виплачує репарації, винуватець має бути притягнутий до відповідальності.